Зустріти та пережити зиму без труднощів. Франківські комунальники розпочали підготовку до снігопадів та ожеледиці. Відтак на балансі підприємства «Благоустрій» шість десятків скверів, майже сім десятків дитячих і спортивних майданчиків і ще стільки ж заїздів та проїздів. А також більше сотні зупинок. У зимовий період працівники очищуватимуть ці території від снігу та посипатимуть доріжки піщано-соляною сумішшю.
Маємо солорозкидачі, як я говорив, маємо відвали. Також взяли ще додатковий причіп, який посипає, зараз далі покажу, на виконання рішення від двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять третього року ми маємо ще також міжбудинкові проїзди. Велику територію таку ми взяли, це каскад Хоткевича, розроблені маршрути для посипання.
Наразі, зазначає директор підприємства Михайло Яцьків, встановлено сто двадцять контейнерів для зберігання піщано-соляної суміші.
По мірі необхідності вони завжди наповнюються, вони повні. От встановлені ящики. В підготовленому боксі ми зберігаємо сіль, відсів і шляхом змішування піщано-соляної суміші ми посипаємо об'єкти в разі потреби.
Загалом на підприємстві працює сто п'ятнадцять осіб. У разі сильних снігопадів, каже керівник комунального закладу, усі вони задіяні задля прочищення території.
Їх достатньо для тих об'єктів, які ми маємо. Техніка ми маємо чотири одиниці. Це є два більших трактора «Зумліон», один трактор «Авант», ну, це вся техніка з навісним обладнанням, і також «Білорус».
Нині підприємство має залишки суміші з минулого року. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».